Від цієї історії холоне кров. Двоє українських військових відвоювали на фронті, дістали поранення, після чого поїхали лікуватися до Німеччини. Але навіть за тисячі кілометрів від російського кордону рашисти дістали українців. 27 квітня світом розлетілася новина про вбивство двох чоловіків 23 та 36 років. Сталося це у місті Мурнау, а у злочині запідозрили росіянина. Нові деталі цієї резонансної справи розкажемо вже у цьому випуску. А щоб не дати розголосу справі, не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та залишайте коментар під цим відео. Ця трагедія сколихнула весь світ. Вони пережили війну в Україні, дістали поранення та вирушили на лікування до Німеччини. Та навіть там їх дістала Росія. Здавалось би, за тисячі кілометрів від фронту і рідних болот росіян дістав ніж і жорстоко вбив двох українських військових у Німеччині. Таку версію наразі висувають і правоохоронці.
Двоє жертв сиділи в зеленій зоні торговельного центру. Ми досі достеменно не знаємо, що сталося, чому почалася сварка. Ведеться слідство.
Поліція не розголошує подробиць, доки триває слідство. Однак, за попередньою інформацією, 57-річний чоловік накинувся з ножем на двох українських військовослужбовців, які проходили в Німеччині реабілітацію. Один з них, 36-річний, загинув на місці, а іншого, 23-річного, встигли доправити до шпиталю, але, на жаль, врятувати не змогли. Внаслідок негайних розшукових заходів того ж вечора знайшли і заарештували 57-річного підозрюваного за його домашньою адресою неподалік від місця злочину. Підозрюваний громадянин Росії. Жодних подробиць, що саме передувало вбивству, поліція не розголошує. Єдине, що відомо, сталася сварка. Правоохоронці попросили свідків звернутися і розповісти про те, що відбувалося у торгівельному центрі. Німецьке видання BR24, посилаючись на місцевого жителя, твердить, начебто жертв і підозрюваного нерідко бачили разом.
Це жахливо, щоб таке сталося в Мурнау. Я живу тут так довго і ніколи не стикалася з чимось подібним.
А ось кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко, місцеві жителі, які добре знали вбитих, описують зовсім іншу історію. Підозрюваний відкрито підтримував загарбницьку війну Росії, пиячив і неодноразово нападав на українців, зокрема і в тому ж супермаркеті. А також він демонстративно носив нашивки із Z-символікою. Українські хлопці мали серйозні поранення кінцівок, тому не змогли повноцінно захищатися.
Підозрюваний відкрито підтримував загарбницьку війну Росії, пиячив і не раз нападав на українців, зокрема і в тому ж супермаркеті, а також демонстративно носив нашивки із Z-символикою.
Крім того, Андрій Цаплієнко повідомив, що вбивця українських військовослужбовців в німецькому Мурнау – місцевий зет-патріот, який відкрито підтримує російську агресію. Зараз справа на контролі місцевої прокуратури. Зет-патріот, мабуть, з великою любов'ю до Путіна отримав на додачу ще й німецьке громадянство, аби не світити своїм болотянським.
Дуже багато пропутінських і проросійських агресивно налаштованих громадян. І, звісно, ми, активісти, українці, вся українська громада зараз дуже стурбовані безпекою наших українців тут.
Життя ж українських військових вже не повернути. У місті, де трапилася ця жахлива трагедія, люди встановили меморіал на честь вбитих з українським та німецьким прапорами. Де саме служили хлопці, зараз з'ясовують і також шукають їхніх рідних. Проте бійці десантно-штурмових військ вже повідомили, що один із загиблих у Німеччині українців – це воїн 81-ї окремої аеромобільної бригади. У німецькій поліції заявили, що один із військових помер ще до прибуття лікарів від серйозних травм. Другого медики намагалися врятувати, але ввечері того ж дня, попри негайні реанімаційні заходи, серце хлопця зупинилося. Відомо, що підозрюваний вбивстві накинувся на чоловіків просто на території торговельного центру, поблизу якого і проживав. Чи були вони знайомі до цього фатального дня, наразі невідомо, але ця історія вкотре доводить: росіянин може виїхати із свого болоту, а болото з росіянина ніколи.
Конечно, полиция там всех найдет, но это показатель, это немецкая полиция, но это показатель, насколько безумны россияне, насколько они опасны в своей массе. И опасны не только в самой России, но и за ее пределами.
Тим паче, що це далеко не перша історія, коли росіяни нападають на українців навіть за кордоном. У березні 2024 року знайшли вбитими спочатку 27-річну Маргариту Стуценко, її матір 51-річну Марину Стуценко, і до останнього сподівалися знайти живою. Але 19 березня тіло жінки теж витягли з води. Це була родина харків'ян, які поїхали до Німеччини з міста, яке фактично щодня під обстрілами. Але їх і там дістали росіяни.
Ей, плине кача по тисині.
7 березня у німецькому виданні Білд повідомили, що є перші підозрювані, і це теж росіянка. За даними журналістів, у скоєному злочині підозрюють 44-річного німця і його дружину, 43-річну росіянку. Втім, шокує ще один момент. Це вбивство вони планували давно. Причина – захотіли викрасти дитину Маргарити і для дівчинки навіть заздалегідь купили одяг. За даними журналістів, німецьке Марко працював м'ясником, а 43-річна росіянка Інна була офісним працівником. Пара має трьох дітей, і свідки кажуть, що напередодні чоловік придумав цілу легенду і розповідав сусідам про свою нібито новонароджену доньку. За його версією, дитина нібито перебувала у відділенні інтенсивної терапії, і от-от вони мали б забрати її додому. Власне, оці сімейні пари і знайшли живу та неушкоджену Мію. Її взяли під опіку та доправили до лікарні, де ДНК підтвердила, що вона донька загиблої українки.
Ми припускаємо, що її матір є, напевно, найважливішим свідком у цьому злочині.
Beschädigt und es handelt sich um eine Zeugin, um genau zu sein, um die wichtigste Zeugin in diesem Verfahren, da sie wirklich die letzte war.
Вони безпосередньо контактували перед моментом вбивства.
Одна з версій вбивства: сімейна пара познайомилася з українками, запропонувавши їм допомогу в оформленні документів. А от що було далі і чому вони вирішили так жорстоко розправитися з українками, невідомо.
Слідчі підозрюють, подружжя могло вбити Маргариту, щоб викрасти її дитину. Злочин, імовірно, планували заздалегідь. За однією з версій, сімейна пара познайомилася з українками, запропонувавши їм допомогу в оформленні документів.
Ще одна трагедія сколихнула українців у лютому. Тоді невідомі з ножами напали на баскетболістів з України. Один із спортсменів – 17-річний Володимир Єрмаков. Він помер у лікарні від отриманих травм. Як з'ясувалося пізніше, ще дорогою в автобусі між підлітками розпочалася словесна перепалка. А коли вони вийшли на зупинці, зайнялася бійка. Один із нападників дістав ніж і поранив чотирьох хлопців, зокрема двох українців. У Федерації баскетболу міста Києва у Фейсбук заявили, що на хлопців напали напередодні чергового матчу саме за те, що вони українці.
Злочин потрапив на камери відеоспостереження. У ніч проти понеділка поліція затримала двох підозрюваних. Головний із них – 15-річний школяр німецько-турецького походження з Гельзенкірхена. Він вже відомий поліції як злочинець, який вчинив кілька нападів та пограбувань. Другий – 14-річний школяр німецько-грецького походження з міста Херне, також відомий поліції.
Також у червні 2023 року у Німеччині бойфренд застрелив 39-річну українку, яка втекла туди від війни разом із 10-річною донькою. Як повідомляє видання Білд, 39-річна Юлія переїхала з донькою до Німеччини навесні 2022 року через повномасштабну війну. За даними видання, Юлія мешкала зі своїм 50-річним коханим німцем Францом. Він, кажуть, і став убивцею. Під час скоєння злочину рівень алкоголю у його крові становив 1,4 проміле. Обвинувачений переконував, що вбивство було випадковим і до останнього не визнавав своєї провини. Щодо останньої шокуючої події та страшного вбивства, глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що доручив департаменту консульської служби і Генеральному консульству в Мюнхені тримати справу на особливому контролі.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба доручив департаменту консульської служби МЗС і Генеральному консульству в Мюнхені тримати справу на особливому контролі та перебувати у постійному контакті з правоохоронними органами Німеччини.
аби вбивця поніс покарання за всією суворістю закону.
Ми будемо спостерігати за перебігом справ і, звичайно, будемо повідомляти наших глядачів про перебіг подій. Щоб бути в курсі, не забудьте підписатися на YouTube та Telegram канал Rostyslove Production. А під цим відео тисніть на вподобайку та залишайте коментарі.